Я до вас звертаюся в той момент, коли було оголошення суду, Верховного суду касаційної інстанції Господарського суду щодо поліклініки, яка була збудована моїм батьком ще в дві тисячі третьому році.
Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду Білоуса, головуючого, суддів Васьковського, Погребняка, за участю секретаря судового засідання Кондратюк, присутності представників сторін, присутніх у судовому засіданні, розглянувши в відкритому судовому засіданні касаційну скаргу ліквідатора товариства з обмеженою відповідальністю «Народна медицина» Данила Зубицького, арбітражного керуючого Каратуна на постанову Північного апеляційного господарського суду від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього та на рішення Господарського суду міста Києва від дванадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять третього у справі номер дев'ятсот десять, дріб чотири тисячі дев'яносто один, дріб двадцять два, в дужках дев'ятсот десять, дріб триста шістдесят три, дріб двадцять три за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Народна медицина» Данила Зубицького, особі ліквідатора арбітражного керуючого Каратун, до товариства з обмеженою відповідальністю «Брологістик» про визнання неправочинно недійсним та повернення майна в межах справи номер дев'ятсот десять, дріб чотири тисячі дев'яносто один, дріб двадцять два за заявою адвокатського об'єднання «Альянс Консалтинг Груп» до товариства з обмеженою відповідальністю «Народна медицина» Данила Зубицького про банкрутство, керуючись статтями двісті сорок, триста, триста один, триста вісім, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста сімнадцять Господарського процесуального кодексу України, Верховний суд постановив касаційну скаргу ліквідатора товариства з обмеженою відповідальністю «Народна медицина» Данила Зубицького задовольнити, постанову Північного апеляційного господарського суду від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього та рішення Господарського суду міста Києва від дванадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять третього номер дев'ятсот десять, дріб чотири тисячі дев'яносто один, дріб двадцять два, в дужках дев'ятсот десять, дріб триста шістдесят три, дріб двадцять три скасувати. Справу номер дев'ятсот десять, дріб чотири тисячі дев'яносто один, дріб двадцять два, в дужках дев'ятсот десять, триста, дріб триста шістдесят три, дріб двадцять три направити на новий розгляд до Господарського суду міста Києва. Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття, є остаточною та оскарженню не підлягає. Головуючий судді Білоус, Васьковський, Погребняк, підписи. Повний текст постанови буде видано та направлено учасникам справи в строк, передбачений законом. Засідання оголошується закритим. Дякую за участь. На все добре.
Я зараз звертаюся в тому числі до тих людей, кого лікував мій батько, і хотів би їм сказати, що а, у нас віднов-, відновилася надія на те, що колись запрацює ця фітоклініка, тому що, чесно кажучи, я не сподівався, але дійсно Верховний суд зайняв справедливу, на мій погляд, позицію. Тобто попереду ще один, ще одне коло розгляду цієї справи. І я сподіваюся, що нарешті держава прийме сторону тих, хто працює на, на неї, хто працює на націю. Мій батько і вся моя родина, вона все життя поклала на те, щоб лікувати людей.
Батько зробив поліклініку, і він хотів, щоб там лікувалися люди. В тому числі, я думаю, зараз би у її стінах лікувалися б наші воїни. Замість цього в цій будівлі зараз бізнес-школа, яку незаконно за сімсот доларів за квадратний метр придбала компанія Dragon Capital. Це ж сама компанія, яка, яка допомогла відмивати гроші російським олігархам в підсанкційному списку, зокрема пану Мінцу. В принципі, пройшло двадцять років, це важка боротьба. Зараз ще вона не закінчилася, а почалася знову. Але я чесно так вдячний тому, що хоч якась справедливість є, і держава хоча б якимось чином захистить тих людей, які працюють на, на державу, працюють на людей, працюють для того, щоб ми відновилися як сильна держава і ні від кого не залежали.